Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас цікава тема уроку. Ви мене просили намалювати з вами натюрморт. І це можемо з вами зробити навіть ось так онлайн. Я вам розкажу, що це таке і як його малювати. Отже, натюрморт – це в перекладі з французької буде означати мертва природа. А це значить, що це щось, це про зірвані плоди, про квіти, про якусь спійману здобич, якісь келихи, якісь вази. І це все розташовано десь на столі, у, в інтер'єрі, всередині, не на вулиці. Ну, може, і на вулиці, але мається на увазі, що це щось, що стоїть там на столі, наприклад. Це не, не пейзаж, це не дерева, це не люди. А ми з вами, щоб вам було легко і зрозуміло, ми намалюємо зірвані плоди, ми намалюємо яблуко та банан. Ви всі знаєте і бачили це, і я впевнена, що це дуже просто для кожного, для малювання буде. Обирайте матеріали, яким будете працювати, фарби, олівці, крейду, хто чим хоче. Я покажу, як малювати, наприклад, ось такою звичайною крейдою. У мене такий крафтовий папір, щоб було більш яскраво виглядало. Знадобляться такі ватні палички для змішування кольорів, або ось такі силіконові, якщо є. Я намалю-, буду малювати ручкою, щоб вам було краще видно. Ви працюєте олівцем, щоб можна було витирати, якщо будуть якісь похибки. Також дякую вам за лайки, коментарі, за те, що надсилаєте мені малюнки. Ви круті, ви дуже талановиті. А хто сьогодні вперше, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, що хочете навчитись малювати, дуже рада. І в нас вже відкрито спонсорство. Якщо хочете більш поглиблено вивчати малювання, підписуйтесь там на спонсорство за сто п'ятдесят гривень на місяць. У вас буде безлімітний доступ до усіх ексклюзивних відео та інші бонуси. А ми поїхали. Отже, яблуко, банани. Яблуко, воно яке? Кругленьке, так? Воно таке більш-менш кругленьке. А банани вони які? Вони такі видовжені, більш довгі банани. Ось ми спочатку намалюємо яблуко. Дивіться.
Малюйте якесь яблуко. Якщо у вас є яблуко під рукою, ви можете його навіть взяти, поставити перед собою і намагатися його повторити. Я малюю з голови, тому у мене ось так виглядає яблуко. Але ми можемо з вами провести прямий ефір і помалювати, навіть поставити натюрморт, щоб ви його бачили, і разом з вами малювати. Подумайте, напишіть в коментарях. Так, яблуко, в нього є хвостик. Таку малюйте дужку, і з неї хвостик. Намалювали? Далі. На хвостику намалюємо листок у яблука. І листок цей поділимо навпіл. А далі у нашого яблука, він, воно ж таке кругленьке, тому має і тінь, і світло, звідки падає світло. Якщо воно, цей натюрморт стоїть біля вікна і звідси падає світло, то ось тут буде блік. Блік – це найсвітліше місце, і він буде мати ще відтінки від світлого, потім темніше і потім червоний. І ось в цій частині, ось в цій частині він буде мати е, власну тінь, тінь самого яблука, і тінь, яка від нього буде падати. Від, бо ми, якщо беремо щось, навіть бачите, у мене ось рука, і вона має ще таку падаючу тінь. Так і яблуко буде мати. Але ми поки що не намалювали банани. Банани. Дивіться, малюємо один. Оп. І одразу у нас і інший тут буде. Ось так. І ось так. Два банани. Пам'ятаєте, у бананів ось тут є такі чорні е, закінчення. І банан же він не круглий, так? Банан він має таку форму, він як е, трохи грані має. Тому ми їх і намалюємо. Одразу намалюємо грані ці. Бо вони так само будуть нам диктувати. Ось ми ж домовилися, що звідси в нас падає світло з цього боку. Тому ось тут найсвітліше, найтемніше. І на бананах ось ці частини будуть найсвітліші, а ось ці темніші. Так, ми намалювали два банана і яблуко, але вони зараз в нас висять у повітрі. Вони не лежать ніде, бо немає стола. Ми маємо намалювати стіл. Дивіться, щоб вони лежали на столі, де стіл має бути. Ось тут він має бути йти, яблуко має лежати на столі, тому стіл десь ось тут буде закінчуватись.
Тоді і цей об'єкт, і цей будуть лежати на столі. А це в нас буде стіна. Дивіться, і, е, як ми казали, у нас е, буде тінь від яблука десь туди падати, і десь ось так від банана. Так само там буде в нас іти тінь невелика. Це ми намалювали. Тепер давайте будемо переходити до роботи крейдою. І по ходу буду вам розповідати, як що, і будемо вже потім розташовувати паличками. Домовимося, що яблуко в нас буде червоне, так? Червоне. Бананчики будуть в нас жовтенькі, листок в нас буде зелений. Хто не працює, наприклад, крейдою, не засмучуйтесь, ви те саме можете робити іншими матеріалами. Отже, поїхали. Беремо червоний і зафарбовуємо спочатку повністю, без бліків, наше яблуко. Беремо трохи світліший і білий, як казали, що це блік. Він потім сюди ще піде. Так. Далі я беру ось такий рожевий і ось такий коричневий. Це вже буде тінь. Тінь завжди темніша, ніж основний колір. Ви, якщо маєте яблуко під рукою, можете подивитися, що є місце, де світліше, якщо падає світло, а є з іншого боку тінь. Ось так. Ми більш схематично малюємо, воно не так буде виглядати, якби ми малювали, наприклад, олією або якимось іншим матеріалом. Це просто для вашого розуміння. Малюємо листок. Він теж, бачите, з одного боку на нього падає світло, і він світлий. А з іншого боку він у тіні. І ми додамо туди зараз ще відтінок і хвостика зробимо. Проте хвостика можна і чорненького зробити. Так, переходимо до нашого бананчика. Бананчик.
І ми ж з вами домовились, що в нього так само є світло. Ось ці верхні частини у нього на, на світло. Ось ці. Так. Кінчики у нас темні. І тут ми хочемо теж трохи притінити. Можемо навіть підкреслити, що ці частини у нас у тіні. Тепер у нас має бути ж скатертина, так? Скатертину, наприклад, ми хочемо з вами зробити ось такою смарагдовою. Тому ми візьмемо і пройдемося тут. І так само, як ми з вами домовилися, що в неї є падаюча тінь. Тінь від наших об'єктів. Вона ось тут буде. Ось тут. І ми можемо вже взяти нашу паличку і працювати ось тут, розтушовувати. Хочеться зробити тут фон, так, щоб він був не такий голий. Я беру ось такий блакитний. І ми можемо так само беремо і пропрацьовуємо, змішуємо, робимо усі лінії, усі наші грані і контури більш м'якими. Нам не потрібні, коли ми працюємо особливо крейдою, нам дуже різкі переходи не потрібні. Взагалі і цих ліній моїх контурів не має бути видно. Я малюю для вас ручкою, щоб просто ви бачили кон, ну, контури, щоб вам було зрозуміло, як воно йде. А взагалі не потрібно, олівець не буде видно. Ви будете бачити тільки колір.
Можемо трохи посилити тут білий. Можемо ще ось такий. Де наша тінь, можемо трохи ще притінити. І тут червоний. Дивіться, де хочеться що розтушувати, зробити більш м'які, може, якісь переходи, посилити бліки. Ми ж з вами зараз працюємо якби з голови, тому у нас можуть бути якісь тут моменти. Але, але взагалі, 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 воно при, приблизно буде десь так і виглядати. Не будемо занадто зараз перейматися цим. Трохи додамо ще фону. Ну, ось десь так, десь такий у нас вийшов натюрморт. Швиденько, простенько, і кожен з вас намалює. Це найпростіша така версія для вас, мої любі. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!